Хочеш створювати ігри, але не знаєш, з чого почати? Приєднуйся до нашого онлайн-курсу з Unity і з нуля опануєш розробку ігор на реальних прикладах. Ти вивчиш C-Sharp, Git, роботу з Unity та професійні інструменти, такі як Cinemachine, A I Navigator, Particle System і не тільки. А головне, ми створимо три повноцінні ігри: шутер від першої особи з кастомізацією зброї, розумним ворогом і динамічними місіями, стратегію в реальному часі з будівництвом по сітці, системою наказів та штучним інтелектом, як у StarCraft, і аркадні гонки, де ти створиш збереження, покращення машин і навчишся будувати геймплей із нуля. І це ще не все. На курсі ти можеш запропонувати власну тему, механіку з улюбленої гри або навіть складну тему C-Sharp, і ми створимо урок спеціально під це. Це твоя можливість розпочати шлях у геймдеві. Ти фактично створюєш програму разом з нами. Це гнучкий і живий курс. Зацікавило? Долучайся і розпочинай свій шлях в розробці ігор вже сьогодні.